Друзі, всім привіт, з вами Ярік_TIME. Ярік_TIME. Сьогодні у мене дуель з моїм двоюрідним братом. Не думайте, що це реальний холдик. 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 Так, давайте Sandstone кастом. Кастом на лобі. Ну, давайте за теров залетим. Так, далі ми беремо так 9. Так 9. Ну, коротше, фул розкид. Броню і ну, ми, коротше, граємо на М40. Так, беремо М40 і йдемо туди. Так, сказав бідняк. Так, все, холдик присоединився к спецназу. Туда бросаем флеш. У мене вот така мощна М40, 516 кілов. Норм, така прикол. Ві. Я літаю туди. Зараз. Зараз ми якось пригнемо. І так дев'ятого чи з чогось, не знаю. Так, бем. Ну, як завжди, я не попав, це так понятно. Так, бем, бем. Так, ну все, продовжуємо. Ё-моё! Мощная М40. О боже. Так, о, <laughs> с девятого просто. Сюда, менчик, на базу. Без прыжка, с девятого. Куда? Бэм. Ну, скопом. Ну, скопом. А, ух, туда. Ой, блин, не так хаешка. Я накоцав. Накоцав. Хаешкой. Ши. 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 Давай, на так делать. А, що? Що це було вообще? Що це було? Скажіть мені. Що це було? Ой, Боже. Шедевр сендовчик. Як кажуть, игра одного места урон не регає. Та ну блін. В голову. Ну що це таке? Так, прицел давайте змінимо. Такий. Ну, такий може поставимо. Прикольний. Нічого собі. Хороший. Хе. Имба прицел. Так, М40.
Ну, фул розкид і молік. Так, що у нас тут? Ну, погнали. Опа, опа, це Тьомка, він в Тьомці. Вийди, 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 вийди. Опа, ну. Тичка є. Далі на 40. От туди хає. Молік. І флеш. Я спеціально так кинув. Там нема. Ну, зараз прочитай мене, я ж, ну, не на плюс вийду. От він, ну, то ти де. Не, бем, бем. Та боже. Та чого я попасть не можу? Той самий Абовін. Абовін зараз угорає з нас. Ми не можемо попасть. Ой, що це? Ой, Боже. Нарешті. 1-0. 1-0. Так, далі що ми продовжуємо? Так. Oh my God. <laughs> Так, М40. І зараз ми чисто такі виходимо і заходимо в Бравл. <laughs> І кажемо: ні, я не буду, це сложно. Це складно. Ну. О, ви бачили, там поряд була? Ну, цей постріл. Постріл один. Мені, до речі, Brawl Stars ще трішки, і у мене вже буде Драко. Та ну як? Сабіка Драгона. Ну ясно. Просто. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, ну добре. 1-1. Флешка має залетіти. Це я і ще я вам забув сказати, що це, ну, до 5 раундів буде, потім, ну, я вже в наступній частині зніму.
Фух. Так. Граємо, граємо. Та добре, я пошутив, що ж це робить? Ну, робить іще одну частину. І ну, коротше, ви зрозуміли. Я просто так к слову це сказав, пошутив. Вам вже цікаво буде. Я ж все заради вас стараюсь. Скоро постараюсь щось таке, ну, не про ігри зробити, щось таке нормальне відео. Ну, там може, як я провів свої канікули зимові. А, до речі, у нас зараз ми будемо писати есе, ну, після канікул, як я провів свої зимові канікули. Так, все, давайте. Закуп. Угу. <clears throat> Все, 2-2. Так, все, беремо М40. І Дігл. Дігл топ. Давайте зараз Дігла накоцаємо. Боже. По голові собі. Так, сюди перемога. Перемога. 3-2. Ура! Ура! Перемога. Велика перемога. Сігма, Сігма. А, може, скоро буде таке відео, що, ну, я зніму відкриття кейс, ну, кейси буду відкривати в симулятор. Тільки я не знаю, як це буду робити, тільки в мене цей симулятор кейс, він на планшеті. А на планшеті в мене інший аккаунт. Ну, не цей. Це в мене на телефоні. А я не можу встановити такий, ну, на телефон. Тому що він для цих, ну, для андроїда. Ну, коротше, все, що там з андроїдом Xiaomi, Android, ну, всяке таке Motorola. Ну, там в мене вже досягнення такі, що я там Deagle Рейд вибив. Я там ну, вибив Керголд, Авік ТХ, ну, АВМ Treasure Hunter, Керамбіт Dragon Glass. До речі, два. Тички Harmony за 92 тисячі. Хух, зараз буду відкрити кейсик. Кейсик. Це у мене ліпучка на кармані. Я її відкрив. Так, зараз дігла постріляємо трішки. Оп-оп. Та флешечка. Берем дігл, берем дігл, берем дігл. Дігл топ. Дігл топ. Ой, я випадково. Вантап, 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 вантап.
А ще сьогодні грав в союзники, там просто такі боти попались, там челік, ну, теж з України. Він підписався на мій канал, і, ну, ми з ним таку катку просто тащили в союзниках. Я беру АВМ, ну, перші три, ну, два раунди я граю на АВМ, потім противники беруть теж АВМ, і вони просто з нього грають постійно. <laughs> Ну, вони один раунд пограли так. А я думаю: ой, блін, це ж вони наскільки такі, ну, з головою у них не так. Думають, я взяв АВМ, у мене все вийде. І у них все має бути. Ось такий я АВМ взяв. Ну, да, у мене аркановський. Це вже ой, зимова нова обнова. Сігма, Сігма. Сігма Кріпер. Так. Ну, мені би хотілося, якщо чесно, АВМ Scratch. Ні, ну реально, хотілося б АВМ Scratch статрековський. Я розумію, що він рарка. Ну і хотілося б собі АКР Спорт. Ну, на жаль, він стоїть десь 80-70 голди. Ну, М40 Юг я купив статрековський. Ууу, з прыжка це так мощно. <laughs> I don't get it, I don't get it, just be not, just be not. Так, переходимо за іншу сторону. Ну, все, це easy дуелька буде по любасу. Так. Так, ну давайте 40. Що я взяв? Флешку, хаєшку, смок і молік. І дігл ще докупив. Так. Де він? О, ага. Є тичка з дігла далі. Беремо 40. О, з дігла. Хає зірвав. Да, зірвався, да. Уї. Понимаю, но у нас такі правила. Що, ну, можна одну тичку з дігла зробити, а потім уже далі з М40. І. Oh my God! Ай, ліпучка, давай відсоединяйся, все. Уф, давайте як Берсер робить паркур. <laughs> О, в окно залетіло туди. Прикольно, конечно, залетіло воно в окно туди.
Давай, хаєшку. А, ноль дав. Забрав сюди. Друзі, рішаючий раунд. Останній, рішаючий. 9-2. 9-2! Це просто легенда. А я колись вже грав дуель, ну, не з ним. І у мене був счёт 9-9. Це у всіх, напевно, було. Напишіть в коментарях, якщо так. Що це у всіх було. Пум-пум-пум-пум-пум. Ні, ну я просто не знаю, про що зняти, але мені навіть самому вже як щось трішки набридло, що я роблю тільки по стендофу. <coughs> Ну, а так, що про життя, я не знаю, що мені записати. Ну, запишу подарунок, що мені подарували на Новий рік. Да, зробимо тільки що думаю. Всем, друзі. Ізі дуелька 10-2. З прыжки ноускопом на М40. Фух. Фу. Ну, все. Фух, нарешті. Так, давайте ми пишемо ура! Добре, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дивіться мої відео і всім до побачення.